Які можуть послужити нам у щоденному житті.
Книга Михайла Дочинця, яку ми сьогодні презентуємо вашій увазі, це крихта спостережень, откровень, зауваг і мудрих приспівів кристали днів світящих. Прийшла пора кожному з нас замислитися над питанням: хто ми, куди йдемо, коли прийдемо.
Що нас оберігає в цьому світі, що є домом душі, від чого просвітні наші дні, про чудесне і нове, про фарби серця, про цінні цінності, про вершини і рівнини, про вітаміни радості.
Так любив казати карпатський мудрець Андрій Ворон, чий багатющий досвід і ліг в основу книги. А сьогодні перлини мудрості з сивочолого романтика доступні і нам, усім. І ми відкриваємо таємну книгу, книгу знань, і запрошуємо вас у мандри різними мовами, різними країнами, але завжди до самого себе. Вірш «Доля» Ліна Костенко виконує Вальтер Наталія.
Наснився мені чудернацький базар під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірш, а другі, як бідні міньйони. Хто купував собі долю за гріш, а хто і за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, дехто золотом золотим, а дехто вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись. Долі самі набивались мені, і тільки одна відвернулась. Я глянула їй в обличчя ясне, а душею покликала очі. Ти все одно не візьмеш мене, сказала вона неохоче. А може, візьму? Ти собі затям, сказала вона суворо, за мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. То хто ж ти така? Як твоє ім'я? Чи варта такої плати? Поезія – рідна сестра моя, а правда людська – наша мати. І я прийняла її як закон, і диво велике сталося. Минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама, і що зі мною не станеться, в мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.
Десятиліттями я живу в одному місті, роблю одну роботу, веду бесіди з одними людьми, сідаю за той же стіл і той же час, і їм однакову їжу. Лягаю в один час і в одне ліжко. Минають літа, але ніщо не міняється ні довкілля, ні я, бо не міняється моя душа. І це добре. Дивлюся на образи діда, батька, на своїх онуків і правнуків. І здається, що вона на цьому світі була і завжди буде вічною. Пісня «Весеннє танго» з репертуару тріо «Меридіани» виконують Возницька Ольга та Вальтер Наталя.
Вот идет по свету человек чудак, сам себе печально улыбаясь. В голове его какой-нибудь пустяк, в сердце видно что-нибудь не так. Приходит время, с юга птицы прилетают, снеговые горы тают, и не до сна приходит время. Люди голову теряют, и это время называется весна. Валидола сердце не лечи, все равно сплошные перебои. Только головой о стену не стучи, не помогут лучшие врачи. Приходит время, с юга птицы прилетают, снеговые горы тают, и не до сна приходит время. Люди голову теряют, и это время называется весна. Поезжай в Австралию без лишних слов, там сейчас как раз в разгаре осень. Там долго ты без всяких докторов, снова будешь весел и здоров. Приходит время, люди птицы прилетают, снеговые горы тают, и не до сна приходит время. Люди голову теряют, и это время называется весна.
Навчитися бачити все живе і радіти йому по долині, дереву, птиці, тварині, землі, небу. Вдивляйся в них добрими очима і з уважним серцем, і відкриються тобі такі знання, які не знайдеш у книгах. Побачиш у них себе, упокореного і оновленого. Вірш «Крила» Ліни Костенко виконує Вальгурська Валерія.
Вірш "Крила". А ось справді, крилатому ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає хмари, то будуть пари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесності й довір'я, у когось вічності у коханні, у кого вірного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи. Людина нібито не літає, а крила має, а крила має.
Шукай нагоди побути біля води, вода зніме втому, промиє думку. З водою треба говорити, бо й вона говорить про тебе. Щоранку добре облитися водою. Спочатку гарячою, розігріти кров приспану, потім холодною, закалити жили і нерви, розбудити серце. При цьому проси: змий з мене все хворобливе, помисливе і лукаве, дай мені силу, здоров'я і спокій.
Сонце сходить і заходить для тебе. Робота створиться після сходу сонця. Звикни до цього, і буде міцним тіло і здоровим дух. А мозок найліпше відпочиває і ясніший у вечірньому сні. Так чинять монахи і вояки і мають силу служити. Пісня "Це моя земля" виконує Возницька Ольга та Вальтер Наталія.
Виростала я на Україні, виростала, де грона калини, що весни під вікном розквітали, білим цвітом мене забавляли. Тут волошки волосся вплітала, тут матусю сльозами прохала, щоб сорочку мені вишивала. Тут я вперше в житті покохала. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти Моя Україна. Нас колосяться жито пшениця, і тече тут джерельна водиця. Нас найкращі у світі дівчата, люди щирі, душею багаті. Приїжджайте до нас в Україну, тут завжди зустрічають гостинно. Пісня лине від хати до хати, бо у нас люди вміють співати. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна. Це моя земля, це моя країна, тут моя сім'я, тут моя родина, це ліси, поля, гори, полонини, рідна ти моя Україна.
Дослухайтесь до свого серця, і тобі відкривається те, для чого ти покликано, в чому міра твого призначення. Може, ти прослужився в одній людині, може родині, може світові, а може Богу.
Виховуй волю розуму і спокій душі. Це щастя. Кожна ранкова заря для мене є ніби новим життям. Прагну, щоб кожен день залишався по собі любовно зроблене діло, набути знання, якесь добре зусилля над собою. Знання – це є мораль, іноді гумористична. Це дика роза.
Buenos утros, Розо.
Доброго ранку, Розо.
Buenos недоброс.
Для кого добре, а для кого і не дуже.
Finito quadne не дохло.
Як твоє здоров'я?
Грація звіздато.
Дякую, все прекрасно.
Finito хлябало, Розо.
Розо, дай мені трішки води.
Tutto exista шестера.
Зараз покличу служницю.
Кончіта!
Ти що, глуха?
Сеньоре Марчелло.
Ви мене кликали?
Так.
Звичайно, я кличу тебе вже 2 години.
Сеньор Рікардо пухло хлібало.
Сеньор Рікардо хоче пити.
Хлібало пепсі-кола.
Дюшесу хочете?
Но, хлібало унітаз.
Ні, простої води з-під крану.
Ну, де ховала Кончіта?
Кончіто, а що у нас на вечерю?
Калам, сеньоре.
Урок, сеньоре.
О, музику спортом Карузо.
А давайте заспіваємо.
Роза сальва оте, роза сальва оте.
Не загаля воду, коромисло гнеться.
Доброго дня!
Добрий день.
Дайте мені, будь ласка, бальзам Бітнера.
Прошу.
А у ньому що, ноги парити треба?
А у вас рецепт є?
Так, от.
Ні-ні, у ньому ноги парити не треба, його треба в очі крапати.
Як в очі? У мене ж ноги болять.
Правильно, на кожну ногу по дві краплі.
Щось я не розумію.
А тут нема чого розуміти. Вам укол від голови, перепрошую, куди роблять? Правильно, у м'яке місце. І ви не дивуйтеся, як ліки до голови піднімаються.
Ні-ні.
Так ось, усе просто. Крапайте бальзам в очі, і ліки спокійно скапають до ніг.
То що мені тазик потрібно підставляти, коли ліки будуть стікати по ногах?
А ви по очі не крапайте, і тазик не треба підставляти.
А скажіть, будь ласка, а що треба робити, коли є лупа чи вуха болять?
А що вуха?
Вуха болять.
Якщо вуха почали боліти, то бальзам не допоможе. Вам треба до хірурга на ампутацію.
Чого вух?
Ні, голови.
Як це я буду жити без голови?
А мені здається, що вам з головою чи без.
А як же я ліки буду капати в очі?
Ой, ви щось мене зовсім заплутали. У вас щось є від голови?
Так, вам від голови через що?
А через що у вас є?
Через усе?
То давайте мені через ніс.
Тримай.
Що це?
Аспірин у пса.
А як же його через ніс?
Усе просто. Вставляєте таблетки в ніздрі і закрапуєте водою. Причому це треба робити, стоячи на голові.
Що, справді?
Щоб тільки в ноги не пішли.
Ну це ж треба, до чого наша фармацевтика дійшла.
А давайте я вам ще й пронос не дам. Це рекламний екземпляр.
А що з ним треба робити?
Це такий крем, його треба в обличчя втирати. У нього запах свіжої полуниці. Беріть, це рекламний екземпляр.
І справді.
Найголовніше — ефект моментальний.
Це точно! Ну добре, до побачення, пока!
Будьте як вода, нема перепон, вона тече. Гребля вона зупинилась, прорвала гребля, знову потече. У круглому посуді вона кругла, у чотиригранному чотиригранна. Тому й вона найсильніша, і дерево живе доти, поки гнеться. Будьте і гнучким, і м'яким, і тілом, і душею.
Більше рухайтеся. Камінь, що котиться, мохом не поростає. Клопоти нас тримають на землі. Не ухиляйся від них, але й не дай їм панувати над тобою. Ніколи не бійся починати і вивчати нового діла. І обновишся сам, але рухайся із смислом. Гумореска мислителі читає Шанара Мухтар.
Гумореска Павла Глазового «Мислителі». Дуже вченого Якима запитав Мирон: ти зумієш філософський пояснить закон, що матерія то штука справді є така, що не може пропадати, тобто не зникати? Діло то не дуже хитре, відповів Яким. Можна легко пояснити прикладом таким. Ти колись уріжеш дуба, з кожним це бува, а у тебе на могилі виросте трава. Ту траву якась корова злиже язиком, був ти темним чоловіком, станеш кізяком. Розторопав, що до чого, ясно говорю. Зачекай, Мирон отвідав, зараз поясню. Ти помреш, тебе у землю закопа рідня, а травичку на могилі з'їсть якесь ягня. Те ягня за рік, звичайно, встигне підрости, бараном таким, як зараз, знову станеш ти.
Ми дивуємося, чому так легко плаває риба у товщі води, чому так легко літає, майже не махаючи крилями птах у повітрі, чому такий спритний кіт у твердій землі. Тому що вони знають свій ритм чергування сили і спокою. Усе життя цьому треба вчитися і нам, усвідомлено вслухаючись в кожну клітину, чого вона хоче. А найкраще це треба робити ходінням пішки. Навчись володіти своїм ритмом і будеш як риба у воді, як птиця в небі. І все задумане здійсниться, а життя буде легким. Гумореска, як Микита став боксером, читає Бесединський Віктор.
Прийшов наказ директору м'ясокомбінату. Ви повинні спортроботу швидше розгортати, щоб цій справі подолати давне відставання, найсильнішого боксера вишліть на змагання. Сів, задумався директор. Справа складнуваті, де ж того боксера взять на комбінаті? І звернувся до м'ясоруба силача Микити, що умів одним ударом бугая убити. Виручай мене, Микито, візьмеш рукавиці і поїдеш на змагання з боксу до столиці. Побоксуємо, Микита мовив без вагання. І в столиці через тиждень вийшов на змагання. Гонг ударив, супротивник кинувся до Микити і одразу примудрився зуб заціпити. А Микита з пересердя раз його як свиснув, полетів він за канати, лиш ногами блиснув. Вибіг лікар до боксера, розтирання робить. Щось у ніздрі заливає, чимось груди кропить. А м'ясник поринув скаче та як крикне здуру. Що ти тягнеш, доки теплий здирай з нього шкуру?
І не забувай, що в тобі росте велике дерево роду, хребет духу твого народу, проникай внутрішнім зором у його коріння і піднімайся живими соками вгору і вгору. Поминай померлих і загиблих родичів і близьких, просячи для них блаженного спокою і прощення гріхів, яких вони допустилися на цьому світі, і вони допоможуть тобі зріти. Саме під час наступного номера ви зможете насолодитися красою показу.
Everywhere, dreams of heroes, doubts of fairies, tell me where is empty. Tax the rich, feed the poor, till there are no rich no more.
Саме таку красу восени дарують моделі Яни Козловської, ось ті, що прикрашають нас.
Бій на світанні, сонце й дим, мало хто знає, що ж буде з ним, що буде завтра, в юних думках, когось надія, а в когось страх. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще за порядок нам, твоїх дітей не твоя війна. Стали батьками, доньки сини, все кольорові, бачили сни і цілували
Руки брехні, затримки ночі віддали мені, гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Так було добре, там і колись, там, де без поту, і там, де без сліз, тільки не було в тому ти. Я так не можу, а як зможеш ти? Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Гілля калин похилилося, мама, кому ж ми молилися, скільки ще забере вона твоїх дітей, не твоя війна. Скільки ще забере вона твоїх дітей.
Дякуємо.